За кілька останніх днів у Шостці сталися три надзвичайні події, які викликали неабиякий резонанс серед населення. Так, ювенальні поліцейські проводять перевірку за фактом травмування дворічного хлопчика, який поранив себе з пневматичної зброї.
Дитина гралася вдома з пневматичним пістолетом, який дав йому погратися 33-річний рідний дядько. Пістолет був заряджений, і випадково дитина сама вистрілила собі в плече. Наразі дитина знаходиться під опікою медиків. Хочу звернутися до батьків малолітніх дітей, а також до близьких родичів з проханням ставитись дуже розважливо до вибору таких іграшок і не давати діткам гратися предметами, які можуть їх травмувати.
Вчора пізно ввечері на автодорозі між Шосткою та Ображіївкою легковик збив людину у інвалідному візку. 53-річний водій іномарки допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де скоїв наїзд на 44-річного чоловіка з обмеженими фізичними можливостями.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди людина з обмеженими можливостями отримала тілесне ушкодження і була доставлена до лікарні. У поліції за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.
А сьогодні вранці в Шостці в одному із сміттєвих баків був виявлений вибуховий пристрій. Близько шостої ранку на лінію 102 зателефонував 49-річний чоловік і повідомив цю новину.
Він вранці коперсався у сміттєвих баках по вулиці Робочій. Він знайшов небезпечний предмет, схожий на боєприпас. Одразу на вказане місце виїхали співробітники поліції. Наразі ця місцевість взята під охорону.
Поліціянти очікують на приїзд піротехніків з Ромен. Спеціалісти повинні дати свої висновки щодо знайденого пристрою.